Доброго дня всім, хто завітав. Було прохання показати, як встановлюється приставка нічного бачення PARD на оптичний приціл. Значить, дивіться, маємо сам адаптер. Плюс йде в комплект три кільця. Ну, одне вже тут встановлено. Зараз покажу як. Хто з мужиків ставив сифон у ванні чи вмивальнику, то принцип той самий. О, замість резинового того кільця, скажімо, прокладки, йде отака штукенція. В моєму випадку там зовнішній не всіх однаковий. Внутрішній, в залежності від того, який діаметр у вас оптичного прицілу. Так, легесенько є. Натягуємо, щоб воно трошки себе зафіксувало, не сильно. О, бачите, воно вже тримається, але ще має рух. В комплекті йдуть резинові кілечка отакі. Три штуки. У мене ще дві є, третю я вже встановив. Воно встановлюється ось сюди. Бачите, червоне. <clears throat> То для того, щоб компенсувати ті зазори між адаптером і самою приставкою. Встановлюємо. Так, затягуємо. Чуть-чуть я відпускаю назад. 2-3 мм. Все добре. Знімаю. Як зняти? Ось, бачите? Так само і поставити. Ось є. Раз. Натиснули, відпустили. Натиснули, назад, відпустили, зняли. Простіше простого. Є адаптери ще простіші, такі як хомути. Тобто, оте як оте кільце, припустимо, він і є, а тут є два шестигранники по боках таких. Тобто ви встановили, внутрішні кольця теж там є, але вони простіші, вони просто як втулки, немає тих конусів. Встановили, затиснули болтиками. Мені попався такий. Ну, я, в принципі, не жаліюся. Раз, все, готово. Чуть-чуть отак. Легесенько. Знімаємо, затягуємо сильніше. Все. Простіше простого. Так. До зустрічі.